Усім доброго дня і мирного неба. Купив таку електростанцію Віталс один і вісім кіловата. Це від неї коробочка така. В комплект входила така от книжечка. Сам мануал на українській мові. Інструкція з експлуатації. І шнур зарядки. Це весь комплект до неї. Ну і сама станція. Вона в такому от чехлі була. Я так накриваю, щоб менш пиль попадала. І так, сама станція. Вона доволі така широченька. Дивіться, шістнадцять чотириста вага. Доволі така важкенька. Сама станція. Тут виходи ю ес бі, заряджати можна телефони. Чотири виходи під вилки. Зарядка від сонячної батареї, зарядка від сіті. Так от відкривається. І від прикурювача від автомобіля. Тут ось такий ось виход. Сюди вставляється. Ну і в розетку. Отак ось вона включається. Тут от є така кнопочка, де ж вона є. Ось вона. Затримуємо так от. Станція включилася. Для того, щоб включити оці розетки, отут от треба натиснути, придержати і чути, запустилася станція. Вона може працювати як безперебійник. Для того, щоб як безперебійник працювала, включаємо оцей шнур сюди от на зарядку. двісті двадцять включаємо вилка, тільки двісті двадцять я не включатиму, хочу вивести одну розетку. Розетку по хаті. Одну. Тобто від лічильника йде фаза й нуль і прямо по всій хаті на одну розетку. А хата, будинок не запитаний взагалі електроенергією. Потім вставляємо в ту розетку цей шнур сюди от на зарядку і включаємо тут перемінний ток. Отак от включаємо його. І получився безперебійник. Тобто заряджається і через себе, не з акумуляторів бере електроенергію, а через себе пропускає по всій хаті, по всьому будинку Пропускає електроенергію, сам безперебійник. Якщо відключити, або світло пропаде, або так виключити, потім він автоматично включиться на, на, на заряді акумулятора буде працювати. Отака от станція, поближче вам покажу. Вона така доволі важкенька. Я ще не пробував працювати як безперебійником. Зараз світлом не такі проблеми, як от були по три, по чотири часа відключали. Так що поки я не ставив її як безперебійник. Так що пробував. Вилка-вилка. Кажуть, не можна. Ось така вилка-вилка. Тут вилка. І тут ось вилка. Вставляв. Обичну розетку. Ну, пакетники. У мене на вулиці на лічильнику і віддільний пакетник на бензоелектростанцію. Я відключаю все. В общем, поки працював так. Якщо будуть зовсім такі проблеми, потім будемо ставити його як безперебійник.
Їхати в теплицю у Київ, екскурсія.
Це перемінний ток.
Каже, у п'ятикласників а що каже наша я ж на новогодню екскурсію.
Виключаємо. Відключаємо виходи
Ну, я не
Тому що щось слово війна не хватало по столиці глухають, а ти будеш їхати.
розеток. Гарненька така станція, друзі. Будемо користуватися. Ну що ж, друзі, дякую всім за перегляд. До нових зустрічей.